В дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада прийняла закон про пробацію. Його головна мета – профілактика випадків правопорушень дітей та підлітків, проведення соціальної роботи із ними та їхніми батьками. У Кривому Розі сектор ювенальної пробації здійснює свою діяльність з дві тисячі сімнадцятого року.
Пробація для неповнолітніх – це пробація для, до осіб, які не досягли повноліття, тобто з чотирнадцяти до вісімнадцяти років. За цей час, за обліками сектору ювенальної пробації, проходили неповнолітні правопорушники та засуджені до таких покарань, як громадські роботи, звільнення від відбування покарання з випробувань. І зараз у нас є новий вид покарання – це пробаційний нагляд. Наразі на обліку сектору ювенальної пробації перебуває шість засуджених підлітків, п'ять з них до покарання у виді пробаційного нагляду і один звільнений від відбування покарання з випробуванням.
Свою діяльність ювенальна пробація здійснює в тісному контакті з міською службою у справах дітей, органами правопорядку, профільними громадськими організаціями. Велике значення в цьому процесі має залученість всіх структур, аби в кінцевому результаті виявити причини здійснення правопорушення дитиною чи підлітком, а також недопущення їх повторення в майбутньому.
Служба у справах дітей, вона завжди співпрацює з усіма суб'єктами соціального захисту виявлення дітей та соціального захисту дітей нашого міста. А сектор ювенальної пробації – це теж є суб'єкт соціальної роботи, і тому служба у справах дітей спільно працює в одному напрямку. Це, по-перше, соціальний захист дітей, профілактика правопорушень серед неповнолітніх, ну а також робота, крім неповнолітніх, проводиться і з їх батьками, як даби попередити негативні наслідки в дитячому і підлітковому середовищі і провести відповідну роз'яснювальну роботу з батьками, щоб в подальшому дитина, підліток не ставав таки на неправильний шлях.
Місцем проведення зустрічі всіх дотичних до процесів ювенальної пробації обрали бібліотеку номер одинадцять не випадково, адже тут є власний інформаційно-правовий центр правам людини належну увагу. Тут зібрана правова література, завдяки якій користувачі можуть підвищувати юридичну обізнаність.
Ми віримо в силу партнерства між органами влади, громадськими організаціями та місцевими спільнотами. Разом ми можемо створювати умови для ефективної соціальної адаптації осіб, що перебувають під наглядом, і таким чином сприяти безпечному розвитку нашого суспільства. Особливу увагу сьогодні хочемо звернути на роль ювенальної пробації в реабілітації неповнолітніх правопорушників, адже це не лише питання покарання, а й питання допомоги в адаптації підлітків до нормального життя.
Всього за десять років діяльності ювенальної пробації в країні встановили, що тільки чотири відсотки осіб серйозно порушують умови пробації. Неповнолітні порушники виконали шістсот чотири тисячі годин безоплатних громадських робіт, тим самим зекономили двадцять дев'ять мільйонів гривень місцевих бюджетів. Але головне досягнення – це показник вісімдесят дев'ять відсотків до судових доповідей з висновком про виправлення особи без ізоляції від суспільства. Задля кращих результатів у діяльності сектору ювенальної пробації підключають громадські організації та психологів. Спільними зусиллями роблять все можливе, аби випадки дитячих та підліткових правопорушень залишились в минулому. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.